Мої задачі як масажиста у момент контакту, у момент роботи з тілом людини. Поїхали. Три, чотири, п'ять. Ще одна штука. Я не можу за людину зробити щось в її тілі. Я можу тільки провести або показати, дати відчуття. Вся основна робота і вся основна можливості є тільки в самої людини. Відпустити свою напругу, відпустити свої думки, відпустити свої упередження. Я можу лише показати ось тут, в цьому місці, давай подивись, що тут є. А вже із середини, в тандемі, з людиною ми можемо це налаштувати, відладити, як воно було задумане в момент створення.
Я вам так бажаю це відчути і відчувати це.